Доброго дня! Як довідатися, до якої групи відключення електроенергії належить ваша адреса, і як знати, у котрій годині включать енергію у вас, якщо вона пропала? В... Якщо все йде за графіком, то відкриваємо Google і набираємо обленерго. Знаходимо своє обленерго, яке, з якої області ви. І, наприклад, відкриваємо Львівський. Тут чому немає світла, відкрити. Є така кнопочка, відкриває нам цю сторіночку. Екстрені відключення, графіки не діють, але до певної міри вже починають діяти і може буде все зайде в нормально. Значить, що ми можемо зробити, щоб довідатися, до якої години у нас відключення? Наприклад, гортаємо сюди. Тут написано, аби дізнатися про відключення, які є в мережі на цей час, скористайтесь формою пошуку. Набираємо населений пункт, в якому ми, наприклад, живемо. Ну, наприклад, Стрий. Стрий. Можна зразу набрати пошук. Опускаємося нижче. І бачимо тут такий довгий список, де зараз в Стрию виключена електроенергія. Як нам знайти свою вулицю простим варіантом? Натискаємо кнопку Ctrl і тримаємо її. Тоді натискаємо англійську букву F. І ось тут зверху з'являється така от полосочка. І тут будемо друкувати назву своєї вулиці. Наприклад, двадцять другого січня. Набираємо січня. І ось є зразу показана ця вулиця, і адреса, коли відключено, і година, в котрій орієнтовно мають включити електроенергію. Це ми пройшли перший варіант, як довідатися, коли включиться електроенергія. Що ми можемо зробити, щоб довідатися, якої, до якої групи по графіку належить наша адреса? Тут бачимо синім виділено група один, група два, група три Львівської області. Натискаємо на те, що називається група. Наприклад, один. І ось вона вже відкрита. Натискаємо на неї. Відкривається документ. В відкритому документі є дуже багато адрес, там величезний список групи два, тобто по цілій області. І що ми можемо зробити? Нам треба знову ж таки шукати по документу. Натискаємо вже знайомий нам контрол-F. Тут внизу з'являється «Знайти».
Ми тут зверху, де написано файл, натискаємо "Змінити". Бачите, от де "Змінити", тут є "Знайти". Натискаємо "Знайти" або просто контрол F. Натиснули, і тут внизу з'явилася така от позиція Пилипа Орлика. Так? Ми просто наберемо Орлика. Орлика. Є от воно, Орлика. І тут є така кнопочка "Знайти усе". Натиснули. Воно показало, що є п'ять результатів пошуку. Закрити. І от є стрілочка вниз, вверх. І беремо, наприклад, вже показано великого стрілочка. Дивимося далі. Дрогобичів, Болехівця, Дрогобичі є. Шукаємо свою Ременів. І таким чином знаходимо свою вулицю і знаємо, чи вона належить. Також перевіряємо номера, чи вони збігаються. Якщо ми отут до кінця не бачимо адрес, то ставимо тут курсор і стираємо, поки не появляться всі цифри, щоб ми їх могли побачити, чи, той, чи наш адрес є. Це так, наприклад, у Львівобленерго. Якщо ми, наприклад, вибрали Запоріжжя, то бачимо, тут є увага, попередження, в якій годині друга черга, в якій годині третя черга. Як знайти цю чергу? Знову населенню, відкриваємо, відключення, графік погодинний. І тут, бачите, пише перша, друга, третя, четверта черга. Район. Так. І от, наприклад, вибираємо третю чергу, натиснули на неї, ось цей документ. І знов тут тьма листів, як знайти свій. І що ми робимо? Ми отут от зверху на стрілочку Google документи. Вибираємо тут Google документ. Натиснули. Трошки чекаємо. Відкривається ось такий документ. Знову натискаємо контрол F, контрол F і набираємо назву своєї вулиці, наприклад, Квітнева. І от бачите, воно вже виділено двадцять один квіт і вже чотири тільки оці верхні. Так? І отут стрілочкою пересуваємо знайдені результати, знаходимо свою вулицю, дивимося номер будинку. Таким способом ми довідаємося, до якої черги ми належимо. Будуть запитання, пишіть, буду радий допомогти.